Добрий день, вітаю всіх друзів. Я нарешті добрався до важливих справ і хочу реалізувати, власне, здійснити обіцянку, яку я вже давав в телеграм-каналі, що я хочу розіграти книжку серед своїх патронів, тобто тих, хто підтримує мене на Патреоні. Книжка – це книга Хайєка «Шлях до рабства», яку я перекладав не так давно. Я отримав кілька, так би мовити, авторських, перекладацьких, скоріше, екземплярів. Отже, я один з задоволенням розіграю серед людей, які підтримують мене. Ну, про книжку я скажу буквально пару слів. Там в самій книжці є чудовий є вступ, де Хайєк детально описує, навіщо, кому, для кого він писав цю книгу. Мені також вдалося написати такий невеличкий вступ від перекладача, передмову таку, де я пояснив, як я ставлюся до, до цієї книжки, до цієї роботи Хайєка. І, в принципі, ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що ця книга є однією з фундаментальних книг сучасності, чи хіба не найважливіша книга двадцятого століття взагалі. От. І е, я думаю, що прочитати її українською буде цікаво е, всім нам. Е, що тут, як це буде виглядати? То, в принципі, я вирішив скористатися досить такою е, простою процедурою, старим козачим <laughs> способом. От, в мене є така штука, тобто це такий горщик, значить, в який все входить і виходить. От, я беру його. Потім я зробив таких от дев'ять папірців, скрутив, да, на яких написав імена, ну, точніше, не імена, я ціную анонімність в інтернеті, тому я написав туди частину, фрагмент першої частини електронної адреси кожного з десяти, а точніше з дев'яти патронів, які є зараз у, у Вісткаря і у телеграм-каналу, у моїх проєктів. Взагалі патронів десять, але один із, із патронів точно має цю книжку, я йому сам його, цю книжку дарував, тому я, в принципі, його таким волюнтаристським методом виключив. Тобто з десяти залишилося дев'ять. От дев'ять вони всі тут. А, вот, я, значить, зараз перемішаю це все. Вот, і а, Ми дістанемо того, хто став щасливим володарем книжки. Так, дістаю. Ось. Значить, це патрон, в електронній адресі якого є такі от цифри. триста п'ятдесят сім. От. Для того, щоб не було жодних, е, е, жодних е, сумнівів, я покажу всіх, значить, хто брав участь. От брав участь Стан, брав участь, е, є такі цифри, триста п'ятдесят три, є Джерм, є Варг, от, є вискочив скіль, так, Т С С, і хто тут ще у нас, значить, доктор, доктор, от, потім у нас Олекс, це частина електронної адреси, нагадаю, так, і Джедай. Цим людям, на жаль, не повезло, але, в принципі, я хочу сказати, що ми будемо робити такі розіграші регулярно. <clears throat> Я сподіваюся, що в мене є попередні домовленості певні, або, скажімо так, домовленості про наміри з людьми, які видають цікаві книжки. І я сподіваюся, що, можливо, я зможу, зможу зацікавити їх таким партнерським проєктом, коли я буду отримувати для розіграшу якусь цікаву книжку. От, і я буду розігрувати її серед тих, хто підтримує мене на Патреоні. Я закликаю всіх приєднуватись, тобто поширюйте цю інформацію, можливо, хтось вирішить долучитися. В принципі, я щиро вдячний всім, хто підтримує мене. Це надзвичайно важливі речі. Це невеликі гроші, але, в принципі, вони мають принципове значення для мене. Це важливий індикатор того, що ну, я роблю якісь речі, які комусь цікаві, корисні, і, і хто навіть вважає за можливим заплатити якусь там копійку, значить, там кілька, значить, гривень за те, щоб ця робота продовжувалася. Я відповідаю, я відчуваю певну відповідальність перед вами і перед всіма читачами. І тому, в принципі, буду робити це і далі.
Не можу не використати цієї нагоди для того, щоб поділитися з вами трошки своїми планами. Я думаю, що е, участь в якості патрону на сервісі Patreon буде цікавішою і привабливішою з часом, тому що я думаю, що я розроблю якісь спеціальні проекти і продукти, скажімо так, які будуть доступні виключно на Patreon. Тобто, скоріше за все, це буде якісь, може, відеоматеріали, які я буду викладати регулярно. Я ще поки не визначився з форматом і з темою, але, в принципі, ви можете мені надсилати свої пропозиції, наприклад, що б ви хотіли послухати і почути від мене. Тобто, я думав, що, можливо, я зроблю якісь огляди, наприклад, поточних новин тижня і зі своїми коментарями. Тобто, якщо Вісткар – це просто викладення фактів, тобто викладення новин, то я, в принципі, думаю, що непогано було б зробити продукт, в якому я би коментував новини. Тобто я б не тільки наводив щось те, що дійсно важливе, але й робив якийсь свій коментар. Ну, в принципі, я кажу, що це ще поки плани, але плани вже реальні. Тобто я планую, що найближчим часом я е, щось таке маю вже розпочати робити. Е, ну що ж, я хочу поздоровити переможця. Тобто я е, звернуся до е, цієї людини електронною поштою, я напишу. Е, значить, е, мені буде потрібна відповідь, в якій буде написано, на яку, е, на яке відділення нової пошти відправити цю книжку. Мені це буде зручно, я заплачу за пересилку, і ви зможете отримати книгу в зручному місці для вас. От, так що, в принципі, я думаю, що це важлива справа, яку ми зробили. І це тільки початок. У нас, думаю, буде багато цікавого спілкування в майбутньому. Дуже дякую вам всім за увагу, дякую за інтерес до моєї роботи. Всього найкращого, успіхів вам, всього, до побачення.